Багато хто з коростенців вже отримав заяви про призначення субсидій і декларації про витрати і доходи осіб, які звернулися за субсидіями, і кинулися їх заповнювати і нести до управління праці та соціального захисту населення. Варто зазначити, що такі заяви будуть прийматися лише з першого травня, і у нас є час зрозуміти, як правильно і точно їх заповнити. Хоча заяви і декларації прийматимуться лише за кілька тижнів, містяни активно несуть до Коростенського управління праці та соціального захисту населення вже заповнені декларації, звертаються з запитаннями стосовно їх заповнення, телефонують на гарячу лінію за номером чотири двадцять один шістдесят два. Кабінет номер п'ять працює в режимі консультаційного пункту. Кілька хвилин уваги нам приділила завідувач сектору прийому документів Наталя Шушакова. Скажіть, будь ласка, з чого потрібно починати? От ми отримали таку заяву і декларацію. Перший крок, який повинні зробити люди.
Е, Ну, спочатку треба дуже уважно е, віднестись до цього процесу, бо це дуже важливий документ. Всі е, якби, е, наслідки заповнення заяви декларації будуть покладені на осіб, які їх заповня- запо- заповнюють. Ще у нас тут є пам'ятка споживачу та інструкція. Дуже уважно це перечитати, дуже тут е, корисна інформація і м, досить цікаво все написано. Е, Починаємо заповнити декл- заяву-декларацію саме з заяви. Все е, як анкетні дані. Від кого це фамілія, ім'я по батькові, е, по паспортні дані. Далі, там, де є табличка і відомості про житлово-комунальні послуги, треба дуже уважно, це дуже важливо, правильно вказати номер особового рахунку. Тому що помилка в одній цифрі і гроші е, підуть ін- зовсім іншій людині і будуть виникати великі проблеми. Також е, там, де колонка примітки, необхідно е, зазначити, е, є лічиль, е, га- там, де газове опалення, газ, газопостачання та водовідведення, поставити є лічильник або нема лічильника, чи є в на- в наявності газова колонка або це бойлер для нагрівання води. Це теж дуже вал- важливо, тому що ми е, не будемо орієнтуватися, які норми у- ставити людині.
Угу.
Далі е, починається текст. Теж дуже уважно. Якщо е, прийняття рішення щодо заяви потребує, е, потребує саме рішення комісії, тобто це е, збільшена площа понаднормова, або якщо е, фактично е, особа не проживає, а прожив- працює в іншому регіоні, такі заяви теж підуть на комісію. Людина має підкреслити, розглядати або не розглядати мою заяву.
Угу.
Потім посвідчуємо все, що написали підписом своїм, і ставимо дату, коли ця заява подається. Ще хотілося зазначити, що заява має бути написана від власника особового рахунку.
Угу.
Тобто від тієї людини, яка зареєстрована і на яку відкрито особовий рахунок по організаціям, по всім.
Перший етап завершено.
Завершено. Так, можна переходити до декларації. Так само декларація. Загальні відомості – це власник особового рахунку. Загальну площу можна подивитися в документах на житло, це технічний паспорт. Або це свідоцтво про право власності, там все прописано, яка загальна площа в квадратних метрах. Кількість е, поверхів будинку, всі знають свої поверхи. Далі, склад сім'ї. Записуємо всіх, хто зареєстрований в житловому приміщенні. Або фактично проживає, це для орендарів, це для тих, хто знімає квартиру офіційно. Так?
Враховуючи неповнолітніх.
Так, враховуючи неповнолітніх. Треба, та, там, де реєстраційний номер, можна написати е, зі свідоцтва про народження інформацію.
Угу.
Так. Далі. Всі види доходів. Це саме основне, сама найголовніша колонка. Також е, записуємо всіх, хто отримує будь-який доход. Доходи, заробітня плата, пенсія, стипендія, депозити, дивіденди, дохід від землі. Тобто, якщо десь у людини є пай в районі, неважливо, на будь-якій території України, і вона здає цей пай в оренду, вона отримує щомісячно дохід. Цей дохід
Якщо обробляє самостійно.
так і пише, тоді нічого не пише, що дохід, доход від землі, доходу від землі немає.
Угу. Угу.
І якщо можливо, звичайно ж, це якщо є, є підтвердження якоїсь довідку, це буде якнайкраще. Також, значить, про зарплату. Заробітня плата з першого травня буде враховуватись без п'ятнадцяти відсотків подоходного налогу. Це інформація для бухгалтерів, які будуть давати людям їхню заробітну плату за рік. Без п'ятнадцяти відсотків. Сума доходу буде вказуватись в гривнях за дванадцять місяців. По бажанню громадян вони можуть, якщо їм вигідніше, подати доходи за попередні півроку перед місяцем звернення. Вони приносять довідку про ці доходи і декларують тут в цих колонках.
Угу.
Так. Далі інформація про витрати та придбання майна на суму більше п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто це якщо родина купила на протязі року будь-що, навіть взяла в кредит, на квартиру, машину, може там телевізор якийсь, не знаю, що це може бути, ремонт, теж входять ремонтні, тільки не входить це дороговартісне лікування на це.
Квартиру, машину. Угу.
Все, все інше треба тут відмічати. Якщо не здійсни, не, не, здійсня, не здійснювала родина таку купівлю, вони так і пишуть ці строчки, не здійснювали. Щоб це прочерки не підходять, словами гарненько поставили.
Угу.
Також Бажано, коли написали всі доходи всіх, всіх осіб, які зареєстровані в приміщенні, в кінці бажано написати «Родина інших доходів немає».
Угу.
І підтвердити, крапка, все, ми більше нічого не маємо. Закінчуємо заповнення декларації підписом і датою, коли вона буде подана.
Наталя Олександрівна, скажіть, будь ласка, от в, в галузі там заповнення доходів, якщо людина не дуже там сумлінно заповнюватиме, що про щось забуде, умовно кажучи, або навмисно забуде про якісь доходи, які отримує родина, що далі? Яким чином це буде перевірятися або не буде?
Це, звичайно, буде перевірятися. Всю інформацію про доходи осіб ми будемо перевіряти з Державною фіскальною службою. І якщо людина просто помилилась в двох гривнях, це нічого, ми перерахуємо цю субсидію. Але якщо вона забула, що вона працює на двох роботах, або якщо вона має депозити, або якщо вона забула вказати, ну, не знаю, там будь-які доходи, то ця субсидія, придбання машини, звичайно, теж.
Придбання машини, наприклад.
Я вважаю, що це навмисно о, приховані якби, витрати, то ця субсидія буде повертатися у подвійному розмірі. Якщо ми виявили, що людина е, не, не вказала якусь інформацію або не повідомила, ми е, спочатку повідомляємо, перераховуємо субсидію, повідомляємо, що в неї є тепер такі, така заборгованість по цій субсидії. Якщо людина ігнорує, буде звернення до суду, і якби, ну, не дуже приє, да, стягнуті ці кошти, не, не дуже приємні будуть відбуватися події для людини.
Стягнуті всі кошти.
Лучше чесно, відкрито, прозоро все зробити.
Я розумію, що за законом а, людина може надати до, до вас у відділ лише декларацію і заяву. Але е, я знову ж таки розумію, що людей працює у вас в відділі небагато і, напевно, це не швидко тоді буде перевірка відбуватися і не швидко буде призначена субсидія. Чи має право людина е, власним, власними зусиллями зібрати довідки, відповідні, які підтверджують доходи родини, і надати, і чи це якось вплине, прискорить розгляд справи?
Так, звичайно, це дуже прискорить розгляд справи. Якщо людина надасть нам довідки про доходи, нам, ми дає в довідку, вона підписана головним бухгалтером, стоїть печатка, ми віримо цій людині, і, звичайно, це пришвидшить призначення субсидії.
В разі, якщо людина все ж таки хоче от, е, лише заяву і декларацію надати, ви все одно приймаєте ж, звичайно.
Звичайно, ми все приймаємо, але це займе певний час. Буде зроблений запит в житлово-експлуатаційну контору, в газконтору, в Державну фіскальну службу. Все, і поки до нас не найде інформація, ми якби не зможемо чітко визначити розмір субсидії. Це займе деякий проміжок часу.
Якщо ви не впевнені в тому, що можете розраховувати на субсидію, підрахуйте свій спільний прибуток, розділіть на кількість мешканців із цифрою, що вийшла, зверніться до таблиці обов'язкового відсотка та щомісячного платежу, що розміщена на офіційному сайті Мінсоцполітики України. Там ви знайдете калькулятор розрахунку субсидій, там ви знайдете і саму таблицю. До того, таку таблицю ви можете знайти у холі Коростенського управління праці та соціального захисту населення. І якщо дохід на одну особу в вашій родині, до прикладу, тисяча десять гривень, і в квартирі проживає три особи, то за таблицею ви можете визначити, що маєте платити щомісяця сто дев'яносто п'ять гривень двадцять копійок. Все решта – привід для оформлення субсидії. На оформлення субсидій мають право і приватні підприємці. Варто лише зазначити, що при заповненні декларації враховується валовий дохід. Якщо в родині є безробітний, який не стоїть на обліку в службі зайнятості, його дохід рахується на рівні мінімального. Студентам, які не отримують стипендій, рахується нульовий дохід. До доходу зараховуються також одноразові виплати, виграші і виплати за судовими рішеннями на вашу користь.
Якщо ви отримали заяву декларацію і не знаєте, що в ній писати, зробіть копії, потренуйтесь, зразок для себе зробіть. Прийдіть, попитайте, як його треба заповнювати. Ми все підскажемо, все розкажемо, і тоді вже на чистовому варіанті нам здасте.
І останнє, якщо ви не отримали комплект заява плюс декларація ані поштою, ані на роботі, ви можете прийти безпосередньо в управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання і взяти їх або ж роздрукувати з того ж таки офіційного сайту Мінсоцполітики. А найближчим часом зразки з'являться і на міському сайті, зазначила Наталя Шушакова. Працівники управління праці та соціального захисту населення дуже сподіваються на розуміння і співпрацю з боку усіх коростенців, а точно і правильно заповнити декларацію у наших з вами інтересах. Виходячи з аналізу ситуації, що склалася на сьогоднішній день, сплата за отримані комунальні послуги стане непосильним тягарем для значної частини громадян України. За попередніми оцінками, для понад сімдесят відсотків українців оформлення субсидій – єдиний реальний спосіб вирішити цю проблему. Саме на цьому ми робимо наголос.